Вступали в один навчальний заклад, закінчать інший. Абітурієнти, які подали документи до Житомирського військового інституту, отримують дипломи Державного університету телекомунікацій. Раніше військовий інститут підпорядковувався Національному авіаційному університету. Проте перед початком цьогорічної вступної кампанії Кабінет міністрів України ухвалив розпорядження про створення нового університету, до складу якого увійде чотири виші, серед яких і Житомирський військовий інститут Корольова. Як сказано у розпорядженні, усі студенти та курсанти продовжать навчання у новоутвореному університеті, хоча на сайті військового інституту назва не змінилася. Так само стара назва значиться і у списках рекомендованих до зарахування на перший курс. Попри зміну назви, керівництво військового інституту переконує, студенти військового інституту не постраждають від того, що навчальний заклад увійде до складу Державного університету телекомунікацій, а навпаки здобуватимуть ще більш якісну освіту.
В рамках університету, який створюється, об'єднуються чотири вищих навчальних заклади держави. Це об'єднання дозволяє поєднати ті навчальні заклади, які мають передові позиції в сфері інформаційних та високих технологій, в єдину систему і тим самим досягти мети створення найбільшого в Європі та найкращого за своїми показниками вищого навчального закладу, який забезпечує підготовку фахівців за пріоритетними на сьогоднішній день напрямами діяльності. Люди поступають до Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. А те, що ми увійшли до складу найпотужнішого у Європі Державного університету телекомунікацій, який найпотужніший у сфері комунікацій і у сфері високих технологій, як це визначено урядом, я думаю, від цього виграють всі.